Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Тестуємо Соліс 50, тільки зібрали, маємо ставити на майданчик. Нагадую, кожен трактор, який ставиться на майданчик, він тестується, чи все працює. Від основних агрегатів до фар, поворотів, сигналу. Отакий чудовий тракторець на 50 кінських сил. Важить цей трактор 2700. Із тракторів, які возить компанія Міні-Агро, це один із найкращих. Справжній монстр. Є безліч відео, які ми скидали на наш канал, як даний трактор працює з плугом 3 по 30. Тобто тягове зусилля в нього більше, ніж будь-якої 50-ки, яка імпортується в Україну. Є також 50-ки з кабіною, реверсні, звичайні, не реверсні. Моща. Не трактор, а моща. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, компанія знаходиться по вулиці Тиврівське шосе 2А. Допоможемо підібрати трактор на будь-яку потужність. До нової зустрічі!